Всім привіт! Ви на каналі Family is. Мене звати Марія Дубиніна, я дитячий психолог. І сьогодні ми з вами поговоримо трохи про те, що таке підлітковий вік, що робиться з дітьми в цей час і як дати собі раду батькам. Давайте почнемо з того, що ж таке підлітковий вік. В принципі, підлітковий вік – це такий шлях дорослішання від дитини вже до дорослої, такої повністю сталої людини. Що відбувається? В цей момент не лише виникає оця така дивна поведінка, яку ми звикли спостерігати за підлітками. В цей же ж момент відбувається і якесь формування мозкових структур, відбувається перебудова гормонального організму, тобто не тільки поведінка, це про підлітковий вік. В принципі, коли ми говоримо про підлітковий вік, давайте зорієнтуємося про те, який це, в принципі, вік від і до. Згідно офіційним даним, зараз він трошечки помолодшав. Якщо раніше ми вважали, що підлітковий вік – це десь від 13-14, то зараз це приблизно 10 років початок. Тобто от вже в 10 років або біля 10 можна дивитися за своєю дитиною і помічати якісь мінімальні зміни в її поведінці. Насправді, зазвичай зміни починаються не так прям швидко і не так очевидно. Ми їх просто помічаємо в якийсь момент. Коли відбувається зміна, ми спочатку бачимо щось таке в поведінці, що раніше не було. Наприклад, підліток починає казати, що він не хоче щось їсти або не хоче кудись йти, починає трошечки бунтувати від батьків, від їх рішень відмовлятися. І це десь про те, що ви вже маєте готуватися до того, що все, ваша дитина входить в такий підлітковий проміжок часу. Коли відбувається зростання від 10, і відповідно кінцевий термін у нас в 19, тобто аж стільки років, 9 років може тривати підлітковий вік в середньому, ми маємо розуміти, що це не лінійно. Тобто не буде так, що в 10 років у вас пішла поведінка така на бунт, і в 19 вона різко зникла. Насправді ні, воно відбувається такими скачками, коли все добре, або потім знов все не дуже добре в поведінці дитини. Що ми робимо в такі моменти? По-перше, батькам потрібно зрозуміти, що підлітковий вік потрібно пережити не лише дитині, але й батькам. Вони мусять якось зорієнтуватися, зрозуміти, підійти до цього з дорослої позиції, а не сваритися з дитиною в той момент, коли вона починає бунтувати або казати якісь дивні речі, можливо, навіть часами неприйнятні для батьків, для мами, для тата, можливо, окремо. І в ці моменти потрібно розуміти, що дитина мусить поекспериментувати, щоб трохи знайти своє місце в цьому світі. Якщо ми говоримо про підлітковий вік, потрібно розуміти, що Оскільки на нього дуже сильно впливає мозок і гормональний фон, то ми мусимо це враховувати. Наприклад, в нас є така чудова структура головного мозку, вона називається префронтальна кора. В принципі, вона розташована десь отут, за лобом. І для чого вона потрібна? В принципі, в житті вона відповідає за те, щоб ми приймали рішення, щоб ми могли зорієнтуватися, відповідає за соціальну поведінку, за ці всі такі навички, якими ми функціонуємо і якось рухаємося по тому життю. Префронтальна кора відповідає за те, щоб приймати рішення, щоб формувати соціальну поведінку і якось рухатися по тому життю з огляду на те, що відбувається навколо. І тепер дивіться, вона не формується от лінійно, тобто почала там, наприклад, знизу і так почала формуватися рівненько догори. Насправді ні. Вона починає формуватися там хвостик, там часточка, і так потрошки-потрошки вона от приблизно до 19-20 років вже доформовується повністю. Що це означає в рамках підліткового віку? Це означає, що рішення будуть дивними. Насправді, в підлітковому віці, коли дитина приймає рішення, через 5 хвилин вона реально може передумати. І це не тому, що вона була не впевнена минулого разу, а тому, що через 5 хвилин рішення здається їй вже значно краще. І коли ми говоримо про формування цієї префронтальної кори, треба розуміти, що коли вона формується, ми не можемо на це впливати. Ми можемо лише перечекати до того моменту, поки все стабілізується. Також ми з вами мусимо поговорити про такий момент, який часами дуже бентежить батьків, це про емоційність підлітків. Це теж нормально. Якщо дитина, вже підліток, в підлітковому віці стає емоційною, це десь про те, що вона розвивається в межах норми. Тобто певні емоції часами не контролюються, так, звісно, це не дуже приємно буває оточуючим, але зрештою, ми самі себе теж часом не контролюємо, тому різні моменти стаються в тому житті. Єдине, що коли дорослий може трошечки більше себе контролювати, тобто десь приборкати свій гнів або свій сум, або ще щось там, наприклад, теж ейфоричну радість може приборкати, то підлітку з цим важко. Як мінімум, тому що через певну гормональну перебудову в організмі дуже багато емоцій, а емоції – це ж не лише про вияв, це і про гормональні якісь процеси. Відповідно, з часами формувати якось цю поведінку, контролювати її стає легше. Але спочатку йдуть такі неконтрольовані сплески тої поведінки. Коли ми говоримо про гормональну перебудову в організмі, потрібно розуміти, що кожна емоція має під собою підґрунтя якесь гормональне. Та, відповідно, якщо підліток починає надто активно відреаговувати якусь емоцію, то потрібно в певний момент це перечекати. Чому? Тому що в нас в мозку є така частина, вона називається рептильний мозок. Це про інстинкти, про емоції, і це все дуже прадавні частини мозку. Відповідно, коли йде дуже така емоція велика, така, яка зносить трошечки, то підліток в цей момент себе контролювати сильно не може. І через це ми з вами можемо лише це поспостерігати, дочекатися, поки це перейде, і лише потім говорити з дитиною. Чому? Тому що якщо ми розберемо ці всі структури мозку так дуже грубо, то оцей рептильний мозок, він десь всередині, і в нас є така ще інша частина мозку, яка так ніби кора, і вона відповідає якраз за оці всі прийняття рішень, це все, про те, що ми говорили трохи раніше. І коли відбувається оця дуже потужна емоційна реакція, ця кора фактично, так знаєте, трошечки відлітає, і там, в принципі, немає якихось таких здатностей, власне, когнітивних, тобто зрозуміти, почути і щось зробити. Згадайте себе в моменти якихось таких дуже активних емоцій. Ну, з вами в цей момент було не дуже окей розмовляти, вони дуже хотіли щось чути. З підлітками те саме, але трошечки так ще більш гіпертрофовано, тобто в них ще більше тих емоцій і ще менше того контролю за тим, що вони можуть з цим зробити. Тепер про те, що ж відбувається під час розвитку, що з'являється в поведінці. По-перше, важливим є те, що з'являється почуття дорослості. Підлітки завжди хочуть бути дорослими. Вони так ніби вийшли вже з дитячого віку, але водночас вони все ще не мають якихось здібностей, здатностей, зрештою, юридичного моменту та юридичного права бути дорослим до 18, принаймні, років. Та? І оце така нестабільна позиція, в якій вони починають вимагати більше прав, думати про те, що можна забути про якісь обов'язки і так далі. І насправді дуже важливо це почуття дорослості не дуже так їм знижувати і знецінювати. Єдине, що ми його комбінуємо з якимись, наприклад, обов'язками, з тим, що дорослі мають не лише права, але й обов'язки, і потрібно щось робити. Також є момент з соціальним колом. Коли ми говоримо про соціальне коло, це про те, як діти починають вчитися спілкуватись. І оскільки вони ще не дорослі, і вони ще не можуть конкурувати з дорослими в якихось прийняттях рішень, вони будуть це робити зі своїми однолітками. Тому в цьому віці однолітки стають важливішими, ніж, наприклад, часами батьки. Тому що думка однолітків – це про те, чи мене прийняли. А думка батьків, вона приблизно така сама була протягом всього життя тої дитини, поки дитина зростала, ставала підлітком і зараз проходить цей етап. Відповідно, коли ми говоримо про оце соціальне коло, та важливо підтримувати дитину в тому, що вона спілкувалась з кимось. Але водночас дуже погано працюють оці моменти не дружи з тим хлопчиком або не спілкуйся з тою дівчинкою. Тому що зараз оцей соціум підлітковий є важливішим, і діти скоріше будуть сваритися з вами, ніж переставати спілкуватися з тою чи іншою людиною. Тому, якщо ви бачите, що це якась не дуже хороша компанія, або справді щось таке відбувається, цілком окей просто якось додати якоїсь думки дитині про те, що може відбутись, але не нав'язливо, знаєте, так ніби вона Сама зрозуміла і придумала це з часом. Тоді це буде добре. Такий момент, але тим не менш можна в крайніх критичних моментах таким користуватись. І є ще такий момент, що в підлітковому віці здійснюється ота славнозвісна сепарація, про яку зараз всі дуже багато говорять. Про що це? Це про те, що дитина вчиться бути самостійною. Насправді це не відштовхування тата з мамою, це не про знецінення їх якихось цінностей і так далі. Але це про те, щоб знайти, де я в тому світі і чого я тут вартий, що я можу тут робити. Тому часами підлітки починають під час тої сепарації десь і знецінювати якісь поради батьків, часами навіть можуть бастувати проти якихось традицій сімейних. Наприклад, там вирішать не святкувати разом Різдво, або там посвяткують, але якось в інші моменти, в інший спосіб, ну, щось будуть міняти. Відповідно, до цього треба ставитись дуже спокійно, тому що це перейде. Також треба зауважити, що під час протікання цієї сепарації відбуваються якісь експерименти з одягом, з зовнішністю, з кольором волосся. І це теж нормально, це теж треба пережити і на це все дивитися дуже обережно, приймаючи так, ніби ви розумієте, що це колись закінчиться. Насправді воно колись закінчиться. Щоб зрозуміти, що відбувається з підлітками, та можна пригадати свій вік, подивитися старі фотографії і в цей момент ви десь усвідомите, що те, яке ви є зараз, і те, якими ви були раніше, це зовсім різні люди. Та, відповідно, підлітковий вік він завершується, це один з етапів. Тому це, звісно, дуже неприємно і часами страшно і боляче батькам, коли їх маленька дитинка, яка була дуже слухняна або там не дуже слухняна, але так ніби піддавалася якимось впливам, раптово стає таким, знаєте, їжачком, який зразу всіх відштовхує і хоче робити щось сам. Але це десь той момент, який потрібно просто зрозуміти і прийняти. І насправді в батьків є такий момент, що вони справді мають розуміти, що вони підлітками вже були і зараз вони дорослі. А от діти дорослими ще не були. І зараз це їх шлях такий йти до дорослішання. І коли вони його дійдуть, вони будуть вам дуже вдячні за те, що ви їх супроводжували під час цього.